Слава Богу, дорогі брати і сестри, добрий ранок.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!
Вітаємо усіх вас, хто дивиться цей випуск, цю ранкову молитву, хто приєднується і буде молитися разом з нами. Сьогодні я разом з нашим братом Олегом, служителем нашої помісної церкви, місіонером з Тернопільщини, якого ми дуже любимо, а він любить нас. І також пастор Ігор з Ковшаровки, з Куп'янщини. Ви знаєте, що зараз відбувається там в тих краях. Ми постійно молимося за той регіон. От, і сьогодні ми разом помолимося за Україну, засвідчимо про милості Господні і будемо читати також трошки із Слова Божого перед молитвою. І я хочу зачитати до Римлян послання святого апостола Павла, 12 розділ, 17 і 18 вірш. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Дуже цікавий текст, і коли ми дивимося на те, що відбувається кругом нас, коли ми бачимо несправедливість, коли ми бачимо зло, дуже важко нам емоційно зрозуміти, як це не платити злом за зло. І Павло каже, якщо це залежить від вас, або російською в синодальному перекладі, «если возможно с вашей стороны, то живіть в мирі з усіма людьми». По плоті це неможливо, тому ми молимося, щоб Господь дав нам сили в наш дух, не втрачати миру, не озлобитися, не ожесточити своє серце, коли ми бачимо стільки зла і несправедливості кругом нас. Я б хотів, щоб ми за це помолилися, з цього ми почали цей випуск, цю програму, і далі ми почуємо свідоцтва від братів, і в кінці пастор Ігор помолиться за Україну, за мир, щоб Господь благословив наш край. Тож молимося. Господь, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою, що до цього часу Ти зберіг нас, і ми можемо бачити один одного, ми можемо засвідчити про Твої чудні діла в нашому житті і про Твою велику милість. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти продовжуєш охороняти і берегти Україну, і таким чином плани ворога, вони не здійснюються, Господи. Це милість Твоя, це Твій захист. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш сили нашій армії, нашим воїнам. Благослови їх, Господь. Благослови Господь, цих людей прекрасних, які дивляться цей ефір і моляться разом з нами, нехай кожен, де б не знаходився, був благословений Тобою, Господь, і цей день новий благослови, який є перед нами в ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо, щоб в нашому житті, в нашому серці, наскільки це можливо, з нашої сторони, жити в мирі з усіма людьми. І як країна ми б хотіли жити в мирі з усіма сусідами. І як особистість ми б хотіли жити в мирі з тими людьми, які нас оточують, де б ми не були, чи то вдома, чи то на роботі, чи то в церкві, чи будь-де в суспільстві, Господи, дай нам будувати здорові, гарні, мирні відносини, Господь, настільки, наскільки це можливо з нашої сторони, Господь. Дай нам мудрість в нашій поведінці, дай нам мудрість в наших словах, Господь, в якихось коментарях, в якихось висказуваннях, Господь. Дай нам мудрість від Тебе, Господи. Дай нам дивитися на цей світ, на ці події і на людей, які оточують нас, дивитися Твоїм поглядом, маючи Твої чувствування по відношенню до оточуючих. Благослови нас, Господь, і прослався в усьому Отець, Син і Дух Святий.
Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Я думаю, ми почнемо, пастор Ігор, з вас. Я коли почув, що ви з Ковшаровки, хоч я, по ідеї, должен був це і знати, от, но я дуже зрадів, бо у нас в Ізюмі є сестра Єлена Устинівна, яка любить Господа, вона охрестилася в 23-му році, прийняла хрещення, покаялася, і вона з Ковшаровки. І вона каже, коли буде перемога, я поїду назад в Ковшаровку. То ми її познайомимо з пастором Ігорем, і я думаю, що він буде для неї гарним пастором, добрим пастором, як він є для своєї церкви, для свого служіння. Поділіться, будь ласка, про ваше служіння в Ковшаровці, які процеси відбувалися до війни, де застала вас війна, як, і що відбувається зараз в процесі цього всього, що ми бачимо.
Добре. Церкву ми почали у 2004 році. Це була така передача «Одвічні істини». Вона йшла по УТ-1, і ведучий був Петро Коваленко. І ми зайшли, тобто, ну, як зайти в це місто було, ми не знали. І ми ходили до людей по домам і казали, питали, чи дивляться вони цю передачу. Деякі дивились цю передачу, і ми тоді їм запропонували, щоб вони вивчалися в біблійній школі. Це було 8 дуже простих уроків. І коли вони закінчували ці уроки, ми їх збирали разом, щоб нагородити, дати їм Біблію в подарунок та ще деякі подарунки. І так у нас зібралось декілька людей. І коли ми проходили ці, дуже багато було людей, які приймали, були люди, які не приймали.
Більшість, звісно, не приймало. І коли ми приїхали на Ківшарівку, ну, там були, ну, скажімо так, це був такий деструктивний район, де було дуже багато вбивств, де були наркомани, де був дуже бандитизм розвинутий. І нам казали, коли ми приїхали в Куп'янськ, ми планували в самому Куп'янську на час спочатку церкву. Ну, наша команда, ми поїхали машинами помолитися, там знали, що є такий Куп'янськ-Узловий. Ну, поїхали на Куп'янськ-Узловий, помолилися, пішли, і потім на Ковшаровку зібрались піти. Нам сказали, ні, туди тільки на танки можна, там зброя, ви оттуда можете і живими навіть не вийти. Ну, нам це цікаво стало. І ми поїхали туди. І коли ми молилися, у нас було 3 команди молитовних, ми пішли з 3 частів, коли ми всі зібралися разом, всім Дух Святий, Господь сказав, треба починати саме тут. І коли ми ходили по цим під'їздам, ліфти не працювали, там, може, відсотків 10, половина квартир було забито, люди повиїжджали десь на заробітки.
Слава Богу.
Бо там був такий завод великий, він був в Радянському Союзі один із самих крупних заводів, і він був закритий, люди були без роботи, і вони роз'їхались в пошуках кращого життя. Ну, ми на це не подивились, подивились тоді на Господа, і Господь сказав, треба починати тут. Ми почали, ходили по під'їздам, декілька разів були такі моменти, коли ми зустрічались з кримінальними такими елементами, там наші брати були з Харкова, і на лестничній площадці нас окружили люди з такою внешністю. І ми почали проповідувати Євангеліє, і коли ми вийшли, ми думали, сказали, слава Богу, що ми вийшли отсюда живі, і тут за нами хтось женеться. І ми думали, все, він підбігає до нас, скажіть, де ви збираєтесь, я хоч мені надоїло це все життя, я хочу до вас прийти. І ми дали йому там брошурку, дали йому якийсь цей. І ну, потім, я вірю, що якщо він Бога шукав, він знайшов, ну, до нас ця людина так не потрапила. Часом, ну, слава Богу, що в неї був такий пошук Бога, що вона захотіла змінити своє життя.
Так.
І так ми починали, проводили дитячі такі мероприятия, ходили колядувати, це у нас років 10 була така традиція, йти по домам, розносити людям благу вістку про те, що Син Божий народився, та запрошувати їх на різдвяне богослужіння. І таким чином дуже багато людей приходило до церкви. І Останні роки, тобто ми вже думали про придбання свого приміщення і вже практично, ну, намальовували, що ми будемо брати. От, ну, на жаль, прийшли такі обставини, які не дали цим планам збутися. І як мене застала війна, да? Це опять...
Тобто ці обставини, які помішали вам придбати приміщення, це була саме війна, так?
Так.
Угу.
24 числа я должен був зустрітися з людиною, яка це приміщення продавала. І 23 в мене переписка, я пишу, кажу, щось, ну, не дуже все стабільно. Говорить, та все буде нормально, не переживай, все буде хорошо. Но перед цим получилось так, що 22 числа у нас було, ну, зібрання там з братами та сестрами, там у нас була репетиція по прославленню. І мене запросили туди, я 22 числа виїхав, ну, практично нічого з собою не взявши. І залишаючись в Харкові, 24 числа зранку я почув вибухи, і я зрозумів, що вже все. І після того, до звільнення Куп'янську, я там не був. Я хотів, поїхав, але Господь мене зупиняв, казав, не треба. Хай все, що там залишилось, просто треба було довіряти Богу. І знаєте, це такий момент довіри Богу. Да, тобто Бог сохранив все, Він сохранив людей, Він сохранив майно, все, що в нас було, дякуючи Богу, все було сохранено.
Слава Ісусу, да.
І я вже думав, що там гараж вскритий, думав вже, що квартира вскрита, думав, що вже там все, що церковне є, десь там порозбирали. Ні, все було в цілості і сохранності.
Це милість Божа, да.
Це милість Божа, я дуже вдячний за це Богу, бо які були думки в цей час, які сни приходили тривожні. Но слава Богу, що Бог дав таку милість явив. І як тільки звільнили Куп'янськ, як тільки його, ну, відкрили до того, щоб можна туди їхати, ми зразу ж зібрались з братами, там 150 продуктових цих наборів. Ще трошки скажу, я не знав, чим займатися, коли переїхали ми з сім'єю до Полтавської області, там жили, то, ну, став займатися тим, що були переселенці з Харкова різні, возив їм щось докупав, тобто як-то служив як можна. І було таке чудо, мені запропонували працювати в благодійному фонді. Це такий відомий фонд, який він, ну, входить в п'ятірку більших України. І ми стали розвозити цю гуманітарну допомогу на всі по Полтавській, по Харківській, Запорізькій, Сумській, Дніпропетровській області. І Після цього, якби я зібрав, скільки там було, 150 цих, і ми поїхали в Куп'янськ і роздали людям. Я був дуже радий, там до цього були такі люди, які до мене так ставились, скажімо, не дуже гарно. Але коли їх побачив, я був так радий їх бачити, що ми вже обнімались, хоча до цього вони мене побити хотіли. Там і ще такі були у них ситуації.
Війна зріднила трохи вас, да?
Да, трохи зрівнила. Я дуже радий був, що я їх побачив і, скажімо так, поділився з ними цією і доброю новиною, і продуктами. І після того, як вже переправу зробили на ту сторону, ми почали їздити на Ківшарівку. А церквою люди роз'їхались в основному, там осталась одна сім'я, ну, яка, скажімо, така вона вірна дуже сім'я була з самого початку, вони служили. Всі, хто в нас були в гостях, вони знають цю сім'ю. І на цей час я став приїжджати до них, і що вони робили? Коли я їм привозив гуманітарку або ще якусь допомогу, вони роздавали людям. І всі люди ходили. І вже до 30 чоловік у нас була церква з нових людей. І я вже думав, літом будемо починати повно. У нас була домашня група, ми вдома збирали всі. Я думав, що буде вже починатись служіння ще більше. Но, на жаль, обставини змінилися і стали дуже взривів багато, і там у нас в ДК прилетіло, повибивало стекла, там осколками кое-що позруйнувало з майна. І тоді ми вже вирішили рішення збиратись вдома. Ну, а коли стала дуже тяжка ситуація з вересня цього року, багато людей евакуювалось і залишилось тільки небагато людей зараз. Ну, я вірю, що є Божа благодать і Божа милість. Ми молимося, це як ці семена, які посіяні, вони обов'язково принесуть свої сходи, обов'язково ми будемо мати благословіння Боже, Його милість і відновлення.
Слава Богу, слава Богу. Скажіть, будь ласка, зараз в Ковшаровці яка обстановка, що там відбувається?
Ну, от я зв'язуюсь з тим братом, який там залишився. Ну, 2 дня в них не було світла, десь високовольтну лінію перебило. Потім люди в основному виїжджають, люди в основному там не залишаються, бо в домах там тільки електричне опалення, нема опалення, нема води, бо вода може замерзати, руйнувати системи. Тому є тільки хто електрикою, ну і за водою ходять люди, там є колонки такі, де можна воду цю брати.
Угу.
Слава Богу. Дякуємо вам за ваше служіння і в Ковшаровці, і в Куп'янську, і в Полтаві.
Слава Ісусу.
Хай Господь благословить. Як кожен пастор, він хоче бачити плід свого служіння. Я думаю, що і ви також, і ми.
Амен.
І це те, про що ми молимося, знаєте, щоб ми вкладаємо, сіємо, щоб нам бачити і жатву. А жатви, сказав Ісус Христос, дуже багато. Багато. Слава Ісусу. Олеже, розкажи твоє служіння на твоїй ниві, які Господь являє останнім часом милості, що ти бачиш, що ти відчуваєш?
Слава навіки. Ну, так сталося, що ми з Іваном Володимировичем служимо в церкві під відкритим небом, як ми часто згадуємо. Ну і найбільше тішить це постійність людей.
Можливо, вибач, можливо, коли будете реєструвати церкву, є смисл назвати церква «Відкрите небо».
Ага.
Я ще не зустрічав такої назви, можливо, є, але звучить гарно «Відкрите небо».
Да, гарна, гарна назва.
<laughs> Да.
І інколи от є внутрішнє таке бажання, ну, скептично ми інколи відносимося, коли ми розуміємо, що деякі люди приходять з гуманітаркою. Але коли приїжджаєш, і в нас така хороша традиція склалася, як на мій погляд, що осінню п'ятницю це дощ. І ми так жартуємо, що в п'ятницю, певно, буде дощ. І так дуже часто. І коли ти розумієш, що ти кілька разів вже нічого не везеш, там, продуктів не везеш, там, навіть булочок не везеш, і люди приходять, ти тоді розумієш, що, ну, це, що не просто так, що не просто так люди приходять там під парасолями, беруть ті дощовики, мокнуть в зимі, коли холодно, коли сніг падає.
Що не із-за гуманітарки, да?
Ну і нам не хочеться інколи півгодини там постояти, співати там чи проповідувати, а люди за годину до цього приходять, і ми питаємося, чому так рано приходите? Ми хоч один одного хочемо побачити і поспілкуватися.
Угу.
І це свого часу люди колись так, певно, до клубу приходили просто поспілкуватися, там, чи бабушки на лавочку приходять, посидіти, та.
Угу. На сходинки якісь, да.
А тут для людей це як ніби якесь визначне місце, де можуть просто друг друга побачити, поспілкуватися, порадіти. І як вони називають навіть між собою на святе місце, там коло гаражів прийти, да.
Святе місце, да?
Тобто люди, от, ну, я думаю, що навіть не усвідомлюють деякі з них, що їх притягує. Ми, ну, і це Господь, так, це, і ми то розуміємо, що там працює серед них.
Благодать Божа працює, благодать працює, да.
І це Господь, який... Кожна людина, вона потребує цієї любові, визнання, прийняття. А коли приїжджають люди, які говорять, що Господь їх любить, які від них нічого не хочуть, просто приїжджають, говорять про Божу любов. І я думаю, що це людей змінює, і це чудо Господнє. Це те, що ми можемо спостерігати сьогодні.
Слава Богу. З вірою дивимося в майбутнє.
Так, так.
Амінь.
Амен.
Амінь.
Так є.
Слава Богу. Пастор Ігор, я б хотів просити вас, аби ви помолилися. Ось ви чуєте, що церква «Відкрите небо», Церква в Ківшарівці, яку ви будували з Божою допомогою, про щось мріяли, планували придбати приміщення, церква в Куп'янську. І таких церков по населених пунктах є, де служать люди, служать пастира. Я б хотів, щоб ми звершили молитву, яку ви поведете саме за такі церкви, де є праця, щоб був плід, щоб Дух Святий діяв, щоб торкався сердець людей. І також, на жаль, ми знаємо, є багато таких доволі крупних населених пунктів Харківської області, де нема церков, де нема, щоб Господь послав таких вірних служителів, які б возревнували, аби діло Боже рухалося в тих населених пунктах. І я думаю, що коли буде багато церков, багато буде молитовників, страж на стінах, коли буде багато, Господь буде, певно, міняти і весь клімат кругом нашого регіону. І думаю, десь ми так духовно будемо і на сусідів тих північних, східних впливати, то хай допоможе нам Господь.
Амен. Якщо примножаються праведники, то місто буде благоденствувати.
Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою підтримку в цей важкий
Хвала Тобі, Ісус.
Так, Ісус.
час. Ти даєш нам надію, Ти даєш нам віру, Ти даєш нам,
Дякую, Боже. Алілуя, Ісус.
Так,
Господи, щоб ми уповали на Тебе. Боже, і ми дякуємо Тобі за всі ці начинання, які ми можемо робити в цей час, що церква Твоя, вона є підтримкою для
Алілуя, Боже. Алілуя.
так, Ісус.
людей. І ми виконуємо Твою заповідь, неся людям Євангеліє та допомагає людям в скрутних становищах. Ми дякуємо за всі церкви Харківщини, інших областей.
Алілуя. Дякую Тобі, Господь.
Ми дякуємо за всі церкви, які сьогодні допомагають людям, кормлять, розвозять гуманітарну допомогу, допомагають людям евакуюватися.
Благослови, благослови. Алілуя. Да, Ісус.
Боже, ми вдячні Тобі за всю цю роботу. І ми просимо, Боже, нехай в кожному місті, нехай в кожному селі люди будуть знати про
Благослови, Господь. Да, Ісус.
Так, Ісус.
Тебе. Люди будуть
Да, Ісус.
Амінь.
бачити Твою любов, Твою милість та Твоє піклування про них.
Так, Батько.
Боже, на ім'я Ісуса Христа ми благословляємо всі начинання.
Да, Ісус.
Ми благословляємо
Благослови.
Слава Твоє ім'я, Господь.
всіх людей, які сьогодні відгукнулися на Твій призов та поїхали служити Тобі.
Так, Ісус. Амінь. Так, Ісус. Слава Тобі,
Слава Тобі, хвала і честь. Амінь.
Амінь. І на кінець, як завжди, ми кажемо чудову молитву благодаті. Благодаттю Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.